Пані та панове, з великим задоволенням запрошую усіх, яка теж претендує на високі цілі. У команди QODERS 17 балів. Ще кращі математичні взяв ініціативу, виконав передачу на Андрія Павлика. Намагається пробити з-під суперника Палія. Ну і Бухонко залишається у строю. Він фактично незмінна. Ще один пас Сорока. Палій! Гол 1-0! Михайло Палій виводить жовто-чорних у лідери. Тарас Турок, він шульга. Палій пробиває повз Варфоломєєва. Томків, який момент! А Мельничик поміж ніг м'яч пропустив. Правда, Бухонко другим темпом атакує володіння. Атакують. Темно-сині. Передача! Гол! Андрій Глова! 1-1! Гра на п'ятого після пасу Антона Варфоломєєва ABTO. Високий пресинг слід втілювати у життя. Зараз Сорока розвертається. Бохонко на Андрія Павлика. Той може пробити, який сейв! Пані та панове, ми з великою принасолодою між командами QODERS та ABTO. Поки що нічия 1-1. Володимир Мельничик! 2-1! QODERS тут же повів у рахунку. Взяв на себе індивідуально. Так. У темно-синіх високий пресинг команди QODERS. Томків. Мельничик! Пробити Павлик! Пусті ворота! Гол! 3-1! QODERS забиває, ну і Андрій Павлик передає великий привіт уболівальника. Та інших футзалістів. Тут загубили Сороку, удар сейв Магеровського. П'єдестал. Удар сейв Магеровського. Можна знайти продовження. Невдалий пас. Бохонко на лівому фланзі стріляє у ближній кут, але поцілив. Мельничик. Є можливість передачі лівою ногою. Так за комірець, але не таланит. У цьому епізоді Турок на Андрія Павлика. Хороша зупинка, передача. Простріл у дальній кут. За медалі. А ABTO повинен робити висновки та боротися за збереження свого статусу. Попереду Лео Бітен Ікс, не пропустіть, будьте разом із нами.